Дівчата, послухайте мене. Кар'єру на OnlyFans або в ескорті, цінність такої жінки дорівнює там нулю, Cartier, Bulgari, неймовірна депресія. Але це одиниці, там ще нижчий рівень. Всім зрозумілі взаємодії між дівчатами і чоловіками. Грошей стає менше, тривога неймовірна, безсоння реально заважає жити. Про ескортниць. Це завжди буде мати наслідки. Хочете, розкажу вам історію про сучасну попелюшку. Історію, про яку насправді <laughs> потайки мріють дуже багато жінок. Саме такі меседжі набирають найбільше переглядів, тому що такі жінки показують супер luxury life і вчать, <laughs> як собі отримати дубайського шейха. Ну, наприклад. І всі вважають чому, що це сучасна історія попелюшки. Але ніхто не знає, як насправді внутрішньо жінки, які використовують свою красу тут і зараз на те, щоб отримати гроші, страждають потім, коли не можуть вийти заміж. І саме сьогодні ми з вами поговоримо про ескорт і про те, як із ескортниці потрапити в дружини. Переходь на мій канал, підписуйся. З тобою Ірина Савчук, психологиня, менторка по стосункам. І сьогодні ми поговоримо на дуже сенситивну тему про ескортниць, тому що я, як людина, яка консультує жінок різних професій, і цих також, знаю про переживання, які будуть потім. Тому поїхали розбиратися. На цьому моменті мені чомусь дуже сильно хочеться видихнути і дівчат, які обрали цей шлях, обійняти, тому що усі, хто заздрять такому шляху, усі, хто заздрять Cartier, Bulgari, Tiffany і всьому, що такі дівчата показують в Інстаграмі, абсолютно не уявляють, що за цим стоїть, і який величезний психологічний тиск у цих жінок, коли їм стає за тридцять. Яка ж історія може стати історією попелюшки, а яка нею ніколи не стане? А ви знаєте, тут дуже класно провести в приклад фільм «Красуня». До речі, я буду готувати його розбір в найближчий час. Знаєте, як ескортниці, ескортниці – це різні дівчата. Тому що насправді історія про жінок, які туди потрапляють, в більшості своїй не закінчується історією попелюшки. І добре, якщо дівчина підприємчива, А, і гроші, які їй дають там її коханці, вона вклала там в бізнес, в квартири, в квартири, які, наприклад, там вона може здавати і далі отримувати гроші. Після тридцяти їй не треба паритися, ким бути, тому що ти ж якби за цей час не створюєш професію. Ну, твоя краса, якби вона наближається до віку, коли, окрім краси, повин-, потрібно мати ще щось. Постійно бути в такому режимі різних чоловіків, спілкування також набридає, і приходить психологічний вік, коли хочеться створити сім'ю і народити дітей. І от в цей момент у таких дівчат починається просто неймовірна депресія. Стан, в якому після там OnlyFans або ескорту дівчата хочуть починати щось робити, це, ну, я, з чим приходять до мене? Панічні атаки, тривога неймовірна, безсоння, що робити, куди бігти, як від цього всього заховатися. І це ще дуже часто разом з тим, що закінчуються такі потоки грошей, які були, грошей стає менше, ті гроші, що були, ти витрачала на бренди, а там не вкладувала в себе, не інвестувала в себе. І ти, виходить, якби не набула того статусу і самоцінності для того, щоб стати дружиною такому рівню чоловіка, які тобі вже подобаються. Тому що тут же в чому конфлікт? В ескорті достатньо там, ну, бути розумною або просто бути красивою, в залежності від рівня ескорту. І ти, виходить, можеш бути просто красивою. І дівчата не інвестують в себе. Топ, який виходить потім вдало заміж за дуже багатих чоловіків, інвестують в свій психологічний розвиток. Тому якщо ви на цьому шляху, якщо вам потрапилось це відео і вам потрібна допомога, посилання під цим відео, заходьте і приходьте до мене або в менторство, або на особисті консультації. Ми з вами розробимо той шлях, який вам допоможе не вийти розбитою з цього етапу життя. Це дуже важливо, дівчата, послухайте мене, це надважливо. Дуже маленький процент таких дівчат інвестує в вивчення іноземних мов. І хтось там після ескорту виходить там з трьома, чотирма, п'ятьма мовами, і це також супер топчик інвестиція, тому що ти завжди зможеш знайти собі роботу. В освіту, в свій бізнес, в нерухомість. Кожна із таких інвестицій дає відчуття власної самоцінності. Тобто, коли ти закінчуєш кар'єру на OnlyFans або в ескорті, ти не залишаєшся ні з чим, із таким вакуумом, знаєте? А ти якби дивишся, така думаю, ні, ну я молодець, я там купила те, я купила се, я знаю стільки мов, я вон вивчилась там на психолога, неважливо. Тому що коли е, так багато спілкуєшся з чоловіками, до речі, дуже класно розбиратись в людях, дівчата починають. Але це одиниці. Це одиниці. І саме такі одиниці потрапляють в історії попелюшок, які виходять заміж, там хтось за своїх клієнтів, а хтось знаходить статусного чоловіка і там, ну, наприклад, не розповідає про своє таке минуле, а виходить вдало заміж за класного чоловіка.
Але їй, їй є з чим за нього вийти, розумієте? От згадайте фільм «Красуня», який ми будемо розбирати. Чому він захотів одружитись на ній? Вона ж взагалі на панелі стояла, там ще нижчий рівень, знаєте? Тому що, окрім того, що вона там стояла, в неї був стержень, в неї була порода. Вона знала, що вона там ненадовго, це був етап, вона там взяла собі все, що там могла взяти, і все, і закінчила. І от той момент, коли вона його поставила на місце, коли він їй щось там намагався тикнути, цей момент став переломним в її кар'єрі, і в той момент, уже підсвідомо, цей чоловік її обрав. В звичайних історіях, в реальному житті такого дуже мало, тому що ти не можеш сказати слово, тому що ти залишишся без своїх грошей. Всім зрозумілі взаємодії між дівчатами і чоловіками. Ще потрібно підмітити тут дуже важливу історію, що в соціумі OnlyFans, ескорти, все, що з цим пов'язано, дуже сильно принижується. І в чоловічих колах, а вже ж, цінність такої жінки дорівнює там нулю. Жінки підсвідомо або свідомо постійно під тиском соціуму того, що вона не така, того, що вона займається тим, чим не можна займатися, ким я буду після. І тут, до речі, дуже класно мечиться історія з моїм попереднім відео про фільм «Субстанція», так? Але там вона вибрала між ідеальною версією і минулою. Але ці переживання, цей недостаток самоцінності і взагалі небачення свого майбутнього, куди взагалі вийти після цього, створюють величезну діру і переживання. І чому починається там тривожність, панічні атаки у жінок так, таких професій? Бо вони настільки не бачать, що далі робити, вони так сильно переживають за майбутнє, що у них просто на цьому фоні тривога, вона там зашкалює і реально заважає жити. До речі, це ще стосується не тільки ескортниць, <laughs> а дівчат, які хочуть вирішити свої проблеми за рахунок чоловіків, і якщо ви хочете там вийти за багатого, щоб вирішити якісь проблеми, і не інвестуєте в себе, а просто там зараз користуєтесь моментом, щоб це зробити, то ви повинні розуміти, що вихід з таких стосунків, якщо вони стануть аб'юзивними, він також супроводжується надреальним психологічним тиском. В першу чергу, хто б ви не були, якщо ви обираєте такий вид стосунків, або шукаєте чоловіка саме для якоїсь цілі меркантильної, ви повинні розуміти, що це завжди буде мати наслідки. Якщо навіть ви вже обрали цей шлях, то ви можете завжди почати інвестувати в себе, в свій розвиток, в свою цінність. Подумайте, як це зробити саме у вашому випадку. Якщо, до речі, не знаєте, приходьте також на мої програми. Вам буде дуже корисно та ж сепарація, програма про любов, до речі, також. Вебінар про любов вам буде дуже корисний. Для того, щоб ви могли вибудувати всі свої опори і міцно стояти на всіх ніжках, незалежно від того, що відбувається навколо вас. Користуйтеся своїм природнім ресурсом, ресурсом, який нам дало життя, усвідомлено.
Розуміючи, що у вас зараз є такий ресурс, який в майбутньому вам може дати ікс десять від того, що є зараз. Підписуйтесь, чекаю вас у нових відео.